Друзі, ось така рулетка прилетіла. Сьогодні її покрутимо, правда, я зробив уже два оберти, але воно не записалося. Випали контейнери кастомізація і пісочні контейнери. Ось вони, ну, кастомізацію відкриємо. Ясно, тут нічого такого класного. Що у нас тут? Давай сертифікат. У, клас. Ще один. Ще один дай? Ні. Не хочу. Так, ну сертифікат, що він нам принесе? Давай, якусь класну тачку. Так, ну. Не знаю, скільки він коштує. Так. Нормально. Нормально. Поїхали. Так. Ну, два прокрута ми окупили. Подивимося, що далі буде падати. Пісочниця. Ну давай, якісь нормальні контейнери там. Може, містики, мегаконтейнери. Та що ж ти будеш робити? Ну дай хоч якісь нормальні контейнери, ну чорні скриньки, ну містичні контейнери, будь ласка. Один зберіг усі. Так, ну, давай відкриємо пісочницю. Дасиш сертифікат, будь ласка. Не дасть, так? Сертифікат. Ні, немає. Нема танчику. Поїхали далі. Давай, якісь нормальні контейнери. Пісочниця. Давай, ну. Підкрути. Customization.
Ну, будь ласка, давай, щось хороше дай. Тут що у нас? Нічого, порожній. Порожній. Ну, крутимо далі. Так, ну, відкриваємо і все, напевно, тому що не випало жодного, ну, нічого хорошого. Будь ласка, дай хоч сертифікат. Будь ласка. Прошу, ну дай сертифікат. Будь ласка, В Г. Ех, нема ні сертифіката, нічого. О, клас. Сертифікат відкриємо в кінці. Давай, і звідси сертифікат або сто тисяч. Ні, на жаль. Ну, відкриваємо, друзі, містичний сертифікат. Поїхали. Давай, десятку, будь ласка. Дев'ятка, клас. Т двадцять два. Крута машинка, напевно. Це новий танчик, на якому я буду грати. Ну, буде в нашій колекції. Ось такий у нас вийшов відеоролик. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!